Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині поговоримо і про небесний щит від європейців, і про парадокси війни. Долучаємо до розмови Олексія Гетьмана, майора у відставці, військового аналітика і ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
А отже, перше, пане Олексію, про парадокси війни, бо я думаю, ви вже теж бачили мільйони цих жартів про те, що Україна, яку не беруть у НАТО, буде навчати військових НАТО збивати російські дрони. Ну, це трохи в голові не вкладається.
Ну, що, вкладається нормально. Справа в тому, що країни НАТО, ну, на жаль, вони, ну, не треба вчитись поганому у ворогів, треба вчитись доброму. Це нормальна ситуація під час війни, але вони навчилися у росіян, мені здається, перебільшувати свої власні можливості. Ну і, вочевидь, таким чином може намагатися применшити наші можливості. З'ясувалося, що країни НАТО, що не менше Польща, на сьогодні вони не готові вести сучасну війну, бо те, що вони накоїли з шахедами, не справа не в тому, що вони збили дуже мало. Справа в тому, як вони це робили. Ми в найгірші часи збивали більше у відсотковому відношенні ворожих цілей, ніж це зробили країни НАТО, долучаючи інші, ну, Польща, долучаючи інші країни. Вони не зрозуміло, навіщо піднімали літаки, вони там щось таке дуже суттєво робили, але вони, ну, слава Богу, що усвідомили, що вони не знають, ну, може, знають, але не вміють це робити, тому парадокс не парадокс, вони з переляку, звісно, поїхали, ну, приїдуть чи не приїдуть, ми поїдемо кудись, наскільки я розумію, вчати їх, щоб вони там вчилися, бо приїжджати до нас і вчитися в бойових умовах, ну, трошечки лячно, а вдруг прилетить. Тому це ну, парадокс не парадокс, але ситуація для нас була важлива. Чекаємо наступного, що, незважаючи на те, що вони будуть нас вчитися, вони навряд чи визнають те, що вони на сьогоднішній день не здатні робити відсіч російській армії, так як це робимо ми. Ви знаєте, не хочеться ображати наших друзів з Польщі, але з зерном вони дуже непогано вміють боротися. Але мені здається, якщо б російська армія вторглася в Польщу, то там точно була б Варшава за 3 дні. Нема в них ні сил, ні духу боротися. А гонор, да, гонор присутній. Чекаємо, що вони і далі будуть трошечки заспокоїтися, далі будуть розповідати, як вони добре озброєні, які вони потужні, і що, ну і так далі. А ми будемо продовжувати в цілому.
Так, пане Олексію, Польща – це ж країна, яка в 22-му році зробила висновок і почала озброюватися. Вони ж там законтрактували і Петріоти, І Хаймарси. Ну, тобто все, що вони дивилися, що от у нас Хаймарси гарно працюють, гарно нищать ворога. 150 тисяч Хаймарсів срочно у Польщу. Петріоти збивають російську балістику. Всі Петріоти хай йдуть на Польщу. А виявилося, що є ще нюанси. І ну, тут ми можемо казати, що нам легше, бо ми ці шахеди збивали від самого початку їх застосування. Тобто, коли воно ще там, ну, було трохи дивне і гуділо, але і з точністю там ще були проблеми, і все. Наша техніка збиття еволюціонувала разом з цим шахедом. Та як він там змінювався, так і ми підлаштовувалися. І ну, те, що їхні урядовці кажуть, що по українським міркам у них чудовий результат, ну, навіть ми, цивільні, розуміємо, що ні, це не чудовий результат. По польським міркам, можливо, там для першого разу з усіма F-авіацією, яка є в Альянсі, може так, але це дорого і невигідно.
Та ні, не можуть літаки збивати шахеди так, як в великій кількості. Там є багато нюансів, дуже, дуже простих. Перше, літак, коли на догонному курсі, ну, F-16, наприклад, летить за шахедом, то в нього є 0,8 секунди пораховано на реакцію пілота, щоб атакувати шахед саме з кулемета чи з гармати на літаку, бо ракетами його, ну, атакувати безсенсово, не влучиш. Ні. А ця відстань 300-400 метрів, 200-300 метрів, це небезпечна відстань для безпосередньо для літака, бо якщо він влучить, то уламками може, ну, F-35, дуже красивий літак. Але воно може пошкодити саме той літак, з якого були ці постріли. Тут не справа не в тому навіть, що це вони неправильно зробили. А справа в тому, що вони багато розповідають про те, як нам воювати, і ви сказали тільки що, що вони готуються до війни, вони там озброюються. Ну, коли готуються до війни, війни з Російською Федерацією, а на їхньому кордоні сусідня країна веде щонайменше майже 4 роки повномасштабну війну, то якщо ти готуєшся, то ти маєш вивчати, як треба діяти на полі бою, а не просто озброїтись, показуючи, скільки красивих там літаків у вас, скільки красивих комплексів. Якщо вони не гепарди застосували, якщо вони не мобільна група застосували, якщо не гелікоптер, ну, коротше, все, що вони зробили, це означає, що вони не дивляться уважно, їхні військові, за тим, як ми ведемо бойові дії. Бо піднімати F-35, щоб ловити шахеди, ну, ще бомбардувальники стелсом, Бі-2 можна було підняти. Що ще вони там підняли? Тобто вони не слідкують уважно за війною, але багато розповідають про те, як вони озброюються. А якщо прилетіло б не 19, якщо прилетіло б, як по нам, 500 шахедів, От прилетіло б 500 шахедів.
А це тільки вони, або ви ж пам'ятаєте? Ну, по нам 500, по нам вже і по 700, і по 800 літає, а потім ракети, а потім ще, ну,
Ні, ну хоча б 500. 500 шахедів і ще три десятка ракет різних, балістичних та крилатих. Що було б? Що ви підняло б в повітря? Які літаки? Ви не готові, шановні наші друзі, які ми вам дуже вдячні за допомогу і так далі. Ну, знаєте, набридло дякувати. Ми воюємо за всю Європу. Знаєте, це те ж саме, що, от простий приклад. Є, наприклад, батальйон, да, в бригаді, і бригада в корпусі. І батальйон йде захищати якусь ділянку фронту. І бригада, командир бригади, корпус, командир, тобто це те, що стоїть, ну, позаду цього батальйону, воно має забезпечувати батальйон, який веде війну і за бригаду, ну не за бригаду, а як частина бригади, як частина корпусу веде війну. Бригада має забезпечити батальйон, ну, як приклад, всім необхідним, для того, щоб він міг воювати і тримати лінію фронту. І при цьому що? Треба, щоб командир батальйону казав дуже дякую, дуже дякую постійно командиру бригади за те, що ти дав нам автомати? Що це таке? А ми постійно боїмось, що ми засмутимо наших партнерів, тому ми постійно маємо їм дякувати за те, що ми за них воюємо.
ну, може, вони дойдуть скоро.
Зараз пішли розмови ж про те, що було б краще збивати шахеди на територію України, які летять там, наприклад, на Польщу. Це дешевше і краще. Тобто ми ще протиповітряну оборону будемо забезпечувати полякам. А якщо буде вторгнення в Сувальський коридор, який наш підрозділ? Азов туди направить? Чи що туди, щоб там вести бойові дії? Розумієте? І при цьому ми постійно кажемо, що ми їм дуже вдячні. Та хто кому має бути вдячний?
А стосовно того, що поляки не готуються, а хто ще в Європі не готується? Бо ми бачили публікації про те, що там навіть мексиканські наркокартелі їдуть в Україну під перекриттям, щоб дроновий досвід вивчати.
А ніхто не готовий.
А ті, кому прям загрожує безпосередньо загроза Російська Федерація, або в них там спільні кордони і не дуже великий люфт для маневрів, вони не йдуть вчитись до нас?
Знаєте, я хочу вірити, да, I have a dream, в те, що готуються щонайменше Німеччина, Британія і Франція, і, можливо, Італія. Інші країни, навіть якщо вони готуються, при всій повазі до Бельгії, ну, до інших країн, до навіть Балтійських країн, до скандинавських країн, ну, в них нема такої кількості сил та засобів, щоб протидіяти російській агресії. Просто нема. Навіть якщо вони будуть на 100% готові, ну що?
Ну тут, може, і дух важливо.
Що можна буде, що може зробити, наприклад, литовська армія?
Знаєте, про нас же ж, пане Олексію, теж казали, що 3 дні почекайте, прямо в європейських столицях казали в лютому 22-го року, що 3 дні почекайте, розмова буде зовсім іншою. Не сподівався ніхто.
Ну, ви знаєте, якщо це відбудеться і треба просто почекати, враховуючи інерційність великих структур, то ми з радістю почекаємо. Ну, ми чекаємо 2 тижні, ну, добу чекали закінчення війни, потім 2 тижні, потім ще раз 2 тижні, потім ще раз 2 тижні, зараз 3 доби. Ну, давайте вже по годинах. Що ви так, 3 години почекайте, і ми зараз все вирішимо. Є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, на яку багато хто посилається, там це не якась одна з багатьох резолюцій, це резолюція, де визначено, що таке є агресія. Вона прийнята ще в 1974 році, готувалася на 7 років. 7 років працювали провідні юристи світу для того, щоб чітко прописати, однозначно, як кажуть, що таке агресія. І там є перелік, ну, і вони пишуть, правда, це не повний перелік, може бути щось інше, але там ну, вторгнення, простіше кажучи, вторгнення військ на одної країни на територію іншої без дозволу, це є агресія. І вона не може бути нічим виправдана, ніякими юридичними, гендерними, політичними, історичними, нічим вона не може бути виправдана. І там є перелік, наприклад, там, блокування портів там, і так далі, і так далі. І в тому числі пункт Б, наскільки я пам'ятаю статті 3 цієї резолюції, там прописано чітко, хто хоче, може подивитися. Бомбардування країни іншої країни – це є актом агресії. Бомбардування. Ну, в 74-му році не було шахедів, не було дронів, бомбардували з літаків. Дрони – це те ж саме бомбардування, тільки дронами, це немає різниці. Це не багаторазовий пристрій, який може розвернутися, полетіти. Він вилетів, він вже на посадку він вже не заходить. Він або падає, або долітає до цілі. Тобто це прописано, що таке акт агресії. Проти країни Польщі, країни НАТО було скоєно акт агресії з боку Російської Федерації. Це не помилка, це не випадок. В тих дронах були сім-карти польських операторів для того, щоб можна було коригувати польот. Тобто це було підготовлено, це не один якийсь там людина збилася з курсу, літак залетів цивільний, буває таке, там щось з приборами. Це цілеспрямована атака проти Польщі, агресія. Відкриваємо далі. Статтю 5
Вашингтонського договора про НАТО.
статуту НАТО, де прописано, що напад на... Це не обов'язково одразу застосовувати зброю, але прописано, що напад на одну країну, а це є акт агресії, це прописано, чітко прописано Шановні там наші польські друзі чи американські друзі, ви не читаєте, вас не цікавлять міжнародні документи, ви не читаєте цього, як ви потрапили на цю посаду, що іспити не здавали, чи співбесіду не проходили. Це чітко прописано, це дуже, дуже важливо. Нічого собі, Організація Об'єднаних приймає резолюцію, де чітко, що таке агресія. І те, що відбулося в Польщі, чітко прописано, що це агресія. Далі статут НАТО, чітко прописано, що треба робити, що це напад на всі інші країни. Не обов'язково одразу стріляти по Росії, але це не четверта стаття, в якій прописано, у разі небезпеки проводиться консультація. Це небезпека, на вас скоєн напад, шановні поляки. Це акт агресії. Далі, в статуті НАТО прописано, посилається на статтю 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що має право робити країна, яка у вигляді самооборони, коли на неї здійснено напад. Вона має право атакувати цивільні, не цивільні, тільки не цивільні, військові, промислові, інші військові об'єкти, пов'язані з військовим промисловим комплексом, на території країни-агресора. Має право, це не порушення законів. То коли ми стріляємо по НПЗ, наприклад, це ми маємо право робити. І так само, тобто, замикаючи коло, агресія чітко відбулася, чорним по білому прописано. В статуті прописано, що це атака на всі країни НАТО, і прописано, що можуть застосувати зброю, і це дозволяє стаття 51 статуту Організації Об'єднаних. Що ще? А ні, там що почали в Польщі робити?
Пане Олексію, бракує політичної волі, це ж не вперше.
Давайте закінчимо. Просто щоб ті, хто нас слухають, люди, щоб вони просто склали собі картинку в голові, просто щоб не відорвав, ну, щоб замкнути коло було. Що зробили поляки? Я секунд 30 займу, не хвилюйтесь. Що зробили поляки? Вони почали проводити опитання. Чи вважати це актом агресії, чи не вважати. Тобто опитання, чи є закони міжнародні, чи нема законів. Давайте тоді проводити опитування, коли людина вкрала гаманець, є стаття в Кримінальному кодексі, давайте проводити опитання, а не застосовувати статтю, коли людину поймали на гарячому, як то кажуть. Це те ж саме. Тому яка буде реакція далі? Вони підтягнули війська, вони проводять наради. Ой, ви знаєте, вони вже показали, вони вже все показали. Ми далі будемо вірити в те, що вони щось змінять, що щось там 3 дні, щось зміниться. Ви ще раз, 5 стаття мала бути застосована в НАТО, що це напад на всі країни. І там прописано наради, ніхто не каже одразу стріляти. Але ви так забоялися.
А могли би одразу і вистрілити ще раз історія з Туреччиною і російським Су, який порушив турецький повітряний простір.
Дуже просто було, збили сушку і нічого не трапилось страшного. Але вони показали і навіть не рипнулись росіяни. Бо воно залетіло на їхній простір. В них чітко прописано. Вони, от Ердоган і його люди, вони читали, швидше за все, нормативні документи міжнародні, де прописано, залітає ціль. Ну, не цивільний літак, який збився і там каже, пробачте, я помилився, там прибори. Це залетів військовий літак. Я впевнений, його попереджали. Впевнений, давали йому команди, що а ну-ка швидше, а ну-ка давай-ка От звідси, як то кажуть. Не захотів, на, получи, все, нема. А тут давайте проаналізуємо, чи тут щось таке, чи щось не таке, давайте опитування проведемо. Ну, знаєте, ну, якщо далі так робити, так боятися, повірте на слово. Не кажіть потім, що вас не попереджали, наші друзі зі східного кордону, прилетить більше шахедів і вже з ракетами.
І вже з бойовою частиною.
Повірте.
А просто воно ж до чого йде, пане Олексію? Говорять зараз про систему «Небесний щит», коли європейські війська будуть фактично прикривати повітряний простір над Україною, там, ну, якби Київ ще входить в їх зону дії. І ти просто дивишся на це, на оці коефіцієнти збиття, на оцю нерішучість, і ти думаєш, а як же ж вони тоді будуть збивати над нами?
Борони Боже, слухайте, ми просили поляків збивати ворожі цілі над нашою територією на заході України, туди, куди вони можуть достріляти. Тому що, ну, нам було б простіше відбивати атаки на інші наші території. Ми і навіть казали їм, що якщо ракета ваша зенітна зіб'ється з курсу і завдасть навіть шкоди нашим цивільним якихось об'єктам, ну, ми розуміємо, про що йде мова, то ми не будемо мати до вас претензій. Ні, вони на це не пішли. Хоча російська ракета на нашій території – це незаконна ціль. І ми маємо право з ними домовлятися. Далі ми... Зараз іде розмова, що на Сумщині, на Чернігівщині може бути розміщений небесний щит. Небесний щит, ми збиваємо 9 шахедів з 10. В нас відсоток знищення біля 90%. Там від 88 до 93 він коливається, в залежності від того, ну, яка атака, що і так далі, і так далі. Це при масованій атаці. Ви можете уявити, щоб у нас тут почалось би всередині нашої країни, якщо б нам злетіло б 19 шахедів, а ми тільки 4 збили. Що почалось б? Та полетіло б керівництво, у нас була б дуже швидка ротація, скажімо, м'яко, керівників нашої протиповітряної оборони. Дуже швидко. Починаючи ледь не з командира дивізіону. Розумієте? А так, вони пишаються.
Так я до того веду, що мені як киянці, мені було б не дуже спокійно, щоб повітряні цілі збивали ті, хто не вміє це робити.
Я сказав Сікорський. Сікорський що сказав, їхній міністр Польщі? Що ми виконали нашу функцію протиповітряну, ми збили. Ну, ваша функція збивати, тільки треба було, ну, на ти сказав, бачите, ну, не в три, важко на ви з такими. Ви виконали вашу функцію, дійсно, тільки виконали їх, ну, дуже, дуже слабенько. Ну, виконали, збили. Ну, тому, якщо вони будуть захищати, ну, дурних немає. Я думаю, ніхто на це не погодиться у нас всередині, щоб виключно передати якусь ділянку нашого повітряного простору полякам, наприклад, чи комусь ще. Ми побачили, борони Боже, ви що?
А от допомогти нам зброєю, ми вас навчимо, як працювати проти шахедів. Ми вам не вороги. Ми не будемо розповідати, які ми класні і що вам треба робити, як ви це робите. І зерно ваше ЧП не будемо так, до речі. Тому, <clears throat> ми вас, <clears throat> пробачте, ми вас навчимо і навіть можемо використовувати вас, але разом з нашими бойовими розрахунками на тих позиціях, які тримають небо наші протиповітряні сили, і то тільки після того, як після навчання ви здасте нам іспити нашим бойовим розрахункам, нашим комбатам чи командирам батареї, чи командирам дивізіонів, які тоді вже під власну відповідальність візьмуть на себе цю відповідальність, пробачте тавтологію, і, може, додадуть когось там із цих людей десь до бойового розрахунку нашого зенітно-ракетного комплексу. Там треба і водії, наприклад, і ще там люди, які деякі.
Може, тоді, пане Олексію, не буде цих розмов, що чого Україна не збивала у себе над територією, коли їх летить 800, підіть, станьте там, я не знаю, умовно, ну, десь на Варшавській трасі. Станьте, і коли на вас буде летіти 600, покажіть, як треба збивати. І може, тоді треба не тільки поляків, пане Олексію, а ще й угорців там.
От про це мова, розумієте? Ви знаєте, це є, знаєте, нема худа без добра, як то кажуть, і в цьому ми маємо зараз всі переконатися в тому, ще раз переконатися в тому, що розраховувати на блок, ну, ми перебільшили наше очікування від потужності блоку НАТО, принаймні в Європі. Я думаю, що поки що ми зберігаємо перебільшене очікування з приводу Збройних сил Сполучених Штатів, але мені хочеться запитати для всіх нас, ну, задати риторичне питання, а де перемагали війська Сполучених Штатів після Другої світової війни? Ну, крім бурі в пустелі, ну, це була коаліція, а де вони безпосередньо брали участь? Вони програли Корейську війну, вони програли В'єтнамську війну, вони програли Афганську війну. Збройні сили Сполучених Штатів. Ну, але давайте, враховуючи голлівудські фільми, ми дуже любимо ці фільми, давайте будемо поки що вірити, ну, туди ще не прилетіло ще нічого китайського, то вірити, що там теж щось найпотужніше. Бо про Збройні сили європейських країн, принаймні наших сусідів, ми вже все зрозуміло. Це означає, що в нас найпотужніші Збройні сили на сьогодні, і ми маємо і далі розвивати, донатити, розвивати наші Збройні сили. І єдине, що ми, як ми можемо в гарному смислі цього слова використати наших партнерів, це робити більше спільних підприємств і більше
І виробляти більше засобів.
залучати грошей, виробляти більше власної зброї.
Тут так, повністю з вами, пане Олексію, погоджуюся.
А розраховувати на них, ну, Уявіть собі ще раз, повторимо, але там Штірліц сказав, запам'ятається останнє, уявіть, що було б, якщо б в нас збили 4 шахеди з 19, що б це було в Україні, що було б на соцмережі?
Ні-ні-ні, ми б не дожили, це правда.
Уявляєте?
Дякую, дякую, пане Олексію. Ефірний час закінчується. А глядачам нагадую, Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик, майор у відставці, ветеран російсько-української війни. Невелика пауза далі на п'ятому о 15-й. Чекайте на оновлений великий час новин і потім продовження розмовних студій.